Слава Богу, вітаю усіх вас. Хотів би трошки сказати про те, що Господь останнім часом до нас говорив за тої кафедри через братів, які сюди виходили. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як брат Саша недавно говорив про те, що краще почути те, що говорить Бог, і прийняти, і то є взяти собі, щоб потім не бути винуватим перед Богом. І він зачитував, що Даниїл, коли побачив, що дні, так якби наказання Божого для Ізраїля закінчується, і він став перед Богом і став молитися. І я вірю, що він мав таку молитву, як пророк Божий від Духа Святого, де він і сповідувався перед Богом, молився і просив, щоб Бог простив провину людей, які провинились 70, більше, може 100 років тому, тому що Бог говорив до них на протязі, що якщо не будете, то таке станеться. І ми знаємо, що Бог довго терпить, і Він має багато того, що Він якби пропонує людині і каже, якщо ви навернетесь, то я поступлю так, якщо ви не навернетесь, то постигне вас ось таке. Так само ми чули, що браття говорили навіть вже, як сьогодні згадувалось і в цю п'ятницю, про те, що в людини є от такі свої напрацювання. Ну, кожна людина має якісь риси в своєму характері. Так? Один дуже може бути спокійний, такий нерозговорчивий і все рівно мати всередині якусь обіду. Ніколи не будеш знати, чого людина така насуплена, <laughs> ніколи не побачиш, що в ній, а ось таке. Буває, людина дуже швидка говорити, так ми чули, і все сходиться до того, як ми орудуємо, або як ми зацікавлені, щоб почути, що каже мені Господь, і що треба в собі приборкати, що треба принести до Христа або під хрест Голгофський, щоб Бог звільнив нас. І не раз тут, стоячи в церкві, я собі думаю, які ми всі різні. Просто абсолютно no copies. Кожна людина інакша, чи жінка, чи чоловік. І ми співали пісню, що при Христі я душею ожив.
Знаєте, ось там, де ми зустрічаємося, де викупна жертва Ісуса Христа для всіх однакова. І ви поїдете, скажімо, до Африки і будете проповідувати про того самого Ісуса Христа, про ту саму жертву Голгофську, яка була звершена багато років тому. І там люди навертаються до Господа. Поїдете кудись на Амазонську туди ділянку, до Бразилії, Колумбії туди, де великі якби угрупування бандитські знаходяться на нинішній час на землі. Там нема закону, крім пістолета, автомата і тому подібного, наркотиків, і люди заробляють тим собі на життя. І поїдете туди, і там люди навертаються до Господа через ту саму Голгофську жертву, через того самого Ісуса Христа, який вже давно постраждав за кожного із нас. І я знаю, що, можливо, ми в сьогоднішній вечір прийшли і хотіли почути щось інше, але я буду ділитися тим самим, в тому самому ключі або на тій самій тональності йти, яку вже брати задали перед тим. І хотів би звернути нашу увагу до 7 розділу Івана. І тут є багато записано, але я постараюся вибірково декілька віршів прочитати, тому що багато людей на нинішній день дають таке питання, як таке може бути, що як розібратися, чи ти зневажив Святого Духа, чи ти похулив Святого Духа, чи ти якби відкинув Його. Знаєте, я на самому початку хочу сказати, що зневажити, похулити, відкинути Святого Духа нічим не відрізняється від того, як відкинути Ісуса Христа. І ми знаємо, що на сторінках Євангелії написано багато про те, як люди відкинули Ісуса Христа і навіть Його розп'яли. Тобто ті люди, які розп'яли Ісуса Христа, ми на них дивимося як на якихось преступників, які, як вони так жили на землі в такий зріз історії, що вони могли взяти Сина Божого і його розп'яти. І знаєте, що саме цікаво, що вони знали, що то Син Божий. Давайте от прочитаємо, наприклад, із 7 розділу і будемо читати з 25-го вірша. Тоді я повернуся трошки до 14-го вірша, щоб розібратися, про що тут говориться. Поки в нас свіжий розум, поки ми слухаємо, я буду поспішати. Тут пише, дехто з єрусалимських казали, хіба це не той, що його шукають убити?
Бо говорять відкрито ось він, і нічого не кажуть йому. Чи то справді дізналися старші, що він дійсно Христос? Та ми знаємо цього, звідки він. Про Христа ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки він. І скликнув у храмі Ісус, навчаючи і кажучи: «І мене знаєте ви, і знаєте, звідки я, а я не прийшов сам від себе, правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте». І я повернусь до 14-го вірша. У половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї і казали, як він знає Писання, не вчившись? Відповів їм Ісус і сказав: «Наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче хто волю чинити Його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я». Я думаю, що тут є такий pivot point, або така вісь, на якій балансує людське хотіння і стремління знати, що правда і що воля Божа, і не знати. Пише, коли хто волю чинити, коли хоче хто волю чинити його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Дивіться, якщо людина хоче купити хату, так, то вона її купить. Незалежно яку, чи маленьку, чи велику, чи новішу, чи старшу, але купить. Правда чи ні? Ви кажіть щось, бо я не знаю, чи я вас присипляю, чи ви тут. Окей. Людина, хто хоче жити в апартменті, буде жити, правда? От любить no responsibility, прийшов, пішов, закрив, йому там скосили, порівняли, поремонтували. Easy life, правда? І тут теж подібна така ситуація. Каже, що хто хоче волю чинити його, той довідається про науку, чи від Бога вона. Знаєте, в людей тоді, так само, як і тепер, стоїть така розподіляюча лінія. Якщо я не хочу волю Божу чинити, то мені дуже хочеться, щоб той Ісус був не Божий син, що Він щось від себе придумав, ми його знаємо, ми з ним жили, там його тато, його мама, його брати, сестри. А він каже, що він Месія. І далі йде тут така серйозна розмова, і ми доходимо до того, що в Єрусалимі люди дивувалися, що там хотіли Ісуса вбити, і тут Він є, і ніхто його не вбиває.
А Ісус скрикнув у храмі, навчаючи: «І мене знаєте ви, і знаєте, звідки я, а я не прийшов сам від себе. Правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте». І тут теж дуже, дуже, дуже проблематичний, якби гачок закинутий. Ну як не знати, як вони самі казали, що вони діти Авраама, нині ми чули, що вони обрізання проходять, що в них є закон, що другі люди погане називаються, язичники, ми з ними не їмо, ми особливі люди, в нас Бог, в нас Єгова. А Ісус ріже їм вуха і каже, ви його не знаєте. Людина, яка хоче жити по своєму житті, <laughs> вона всі ритуали виконає, повірте. Всілякі релігійні предписання, все виконає, все зробить, файно, буде сидіти, буде жити мирно, тихо. Знаєте, люди, коли прийшли римляни, вони чекали, що і ці римляни подінуться, і їхнє царство пройде, а наше буде стояти. Так вони думали. І коли Ісус вже Христос говорив про те, що Дух Святий прийде, і Він тут зробить так, якби вас слугами Божими, посланниками, а вони про царство думають. Або pivot point в тому, що хто хоче чинити волю Отця, то він про неї довідається. А хто не хоче, то дуже хоче, щоб той Ісус був обманщик, під сумнів його слова поставити, не повірити, не треба нам того, воно нам не підходить, воно нас ставить в рамки якісь. Йдемо далі. Читаємо, тут дуже вже по-серйозному розвиваються діла. 33-й вірш каже, Ісус же сказав, ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене. Ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете. Тоді говорили юдеї між собою, куди це він хоче йти. Тобто вони послали вже людей, слугів, ми пишемо, читаємо, щоб його взяти, щоб Ісуса схопити і щоб з ним розправитися. І от проблема, що вони нічого не можуть зробити з тим завданням. А Ісус каже, що Почекайте, я і так вже довго з вами не буду. Я піду звідси. А ви не зможете туди прийти, куди я йду. І завдає їм тон, ви, каже, будете шукати мене і не знайдете. Ми приходимо до тої проблеми, знаєте, люди часто дуже хочуть балансувати на лезвії бритви, доки мені можна грішити, що гріх, а що не гріх, чи я війду в Царство Боже, і ще, Боже, відкрий мені, коли ти прийдеш. Коли то твій прихід настане, я за 3 дні підготовлюся. Бо <laughs> люди теж філософи, вони знають, що в історії Ізраїля Бог давав людям 3 дні підготовитися, чи скільки там є. І люди всі вміють застосувати до себе той позитив. Я, звичайно, не хочу тут нікого облічати і робити якийсь настрій вам поганий. Але проблема заключалася в тому, що Ісус знав, що вони будуть його шукати. Знав, що будуть його шукати. Знаєте, я тут чуть-чуть відійду в сторону, ви всі пам'ятаєте жертви Холокоста. На нашій землі, там, де ми жили, в Венгрії, Чехословакії, Польщі, там мільйони євреїв стратив один режим. Один режим. І після того, як все закінчилося, після того, як все всілося, війна перестала, коли утворилося царство Ізраїль, вони дали собі завдання: Holocaust will never happen again. Вони мають Мосад, вони мають різні служби розслідування, вони вас знайдуть на краю землі. То є правда. Наприклад, якщо виявили якогось палача, йому може бути 90 років, повірте, подивіться в історію, йому може бути 95 років. Якщо він знущався в 40-х роках, в 50-х, чи де би то не було, чи в Латвії, чи на Україні, чи в Чехословакії, якщо він мав причетність і його руки в крові єврейські, вони його знайдуть, чи в Австралії, чи в Уругваї, чи в Аргентині, чи в Америці, чи де б то не було. І ви подивитеся в недавнє минуле, можливо, я не пам'ятаю, 3 роки чи скільки, в Пітсбургу, в Пенсильванії було на синагогу звершено, там постріляли, була дуже погана ситуація. Що виходить, коли знаходять палача і десь його страчують в світі, то в вільній країні, такій як Америка, піднімаються люди, які мають антисемітистські напрямки, і вони йдуть в синагогу стріляти теперішніх євреїв, бо їхнього палача забили. Нехай то в Японії, нехай то на край світу. Знаєте, коли прийшов такий час в історію людства, що треба навернутися до Бога, і треба знати, що був такий час, що ми Месію стратили, І каже Ісус, що ви не зможете мене знайти. То як можуть вичислити сторічного дядька, який вже, хто знає, як виглядає, під яким іменем живе, бо він там наробив, був шкоди в якомусь селі і там побив євреїв, і вони не зможуть Ісуса знайти. І куди Він пішов, вони не зможуть прийти, а Він говорив про те, що для душі треба. І людина в своєму пошуку, яка відкидає Ісуса Христа, яка не хоче з ним ніякого діла мати, вона може вас питати і мене, і сама себе, а як то похулити Святого Духа? Не дай Бог, я похулив Святого Духа, бо кажуть, що прощення таким немає. Та то дуже просто. Бог до нас говорить завжди через своє Слово. Бог до нас говорить в церкві. Кожна людина має Біблію, на яким хочеш перекладі. Кожна людина має совість. Кожна людина має тата, маму. Нехай одного когось з батьків має. І все-таки, як ви подивитеся, Боже мій, скільки грішників. І кажуть, що більша половина з них вийшла з церкви, вийшла з Sunday School. І там всілякі з тими Rainbow Flags, і з всілякими тими, знаєте, рок-н-рол, і всілякі там наколки, і всілякі богохульні такі slogans. І кажуть, виросли в церкві. My goodness. Знаєте, я піду чуть-чуть далі. Відкрию до той самий розділ і 44-й вірш. Теж щось дуже цікаве говорить. А декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. І вернулася служба до первосвященників та фарисеїв, а ті їх запитали, чому не привели ви його? Відказала та служба, чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. А їм відповіли фарисеї, чи й вас із дороги не зведено? Хіба хто з старших або з фарисеїв увірував у нього? Та проклятий народ, що не знає закону. Говорить до них Никодим, що приходив до нього вночі, і що був один із них. Хіба судить закон наш людину, як перш її не вислухає і не дізнається, що вона робить? Йому відповіли та й сказали вони, чи й ти не з Галилеї? Досліди-но та побач, що не прийде пророк із Галилеї. І дивіться, 53-й вірш, і додому свого пішов кожен. І 8-й розділ починається так: Ісус же на гору Оливну пішов.
Тривожне те, що кожний пішов до свого дому, і вони не хотіли навіть розібратися в тому ділі. Хоч ми знаємо, що вони досить такі ревні люди. Вони можуть зговоритися, не їсти, не пити, поки зло комусь не заподіє, так як апостолу Павлу хотіли вбити його. Люди ревні. А тут кудись ревність поділася, пішов кожний додому свого і слухати не хотів. І головне, над чим я буду сьогодні закінчувати, Ісус же на гору Оливну пішов. Тобто Він всю тую промову тут і всю тую дискусію вислухав в храмі, там, де місце навчання, там, де місце святкування, там, де є багато народу. І ніщо не відбулося в серцях тих людей. Правда, помітили слуги ці, котрі мали схопити Ісуса, і вони something clicked in their mind. Кажуть, ніколи не промовляв ще так чоловік, як оцей чоловік. То не були якісь собі зіваки. Вони знали, як фарисеї вчили, вони знали, як закон вчить. Вони там постійно були. То були довірені люди. Їх на любу службу пошлеш, і вони її виконують. А тут прийшли і не виконали. Але поняли, що щось не то. Так ще ніхто не промовляв, як оцей чоловік. Вони отримали такий виговір, їм фарисеї дали свій той висновок. І бачимо, що все це діло розсіялося, пішов кожний до свого дому, і не знаємо, що вони там задумувалися і що робили, тільки знаємо по Біблії, що нічого не придумали, а далі змовлялися, як схопити того Ісуса. А Ісус на гору Оливну пішов. І знаєте, сумно так буває, що така сама картина получається десь в нашому суспільстві, десь на нашій землі, де ми живемо. Що Ісус хоче щось зробити, щось промовляє, а тоді просто виходить кудись собі осібно і там проводить час. Я буду закінчувати слідуючим образом. Знаєте, в нас, я такий трошки shift зроблю в своїй темі. В нас є дуже багато потреби в Ісусі. Якщо ми тільки зупинимось на фізичному, скільки нам треба ісцілень, скільки нам треба помочі такої фізичної, як ми по-англійськи кажемо, we should be seeking and running after Jesus every time, every hour. Одна пісня каже, I need you, oh, I need you. Every hour I need you. А виходить так, що Ісус десь там далеко. Він десь немов там на Оливній горі. І ми часто думаємо, Господи, is there an answer to my problem? Знаєте, Він є, Він робить, Він щось промовляє. Моя сьогодні думка, яку я хотів би залишити із кожним із нас. Чи нам варто домагатись, або знати, або дослідити, ну хіба на теологічному рівні, щоб знати, розібратися, як то похулити, зневажити Святого Духа. Ну хіба що так, щоб, може, хтось, як питає, відповідь дати. Але сама небезпека полягає в тому, нащо нам те знати. Знаєте, я тільки трошки привідкрив двері до того, як ми можемо пояснити собі і зрозуміти, що часом можна опинитися тим, бо Ісус з нами є щоденно, де двоє і троє зберуться, я посередині вас. Коли покличеш, візвеш, я відповім тобі. Каже, ще нема слова на устах твоїх, а Він вже знає, про що ми хочемо молитись. And problem somewhere is here, in this area, яку я трошки привідкрив. Знаєте, нам хочеться якось пожити, нам хочеться і від себе не відірвати, і може на комусь трошки довше проїхати. Таке суспільство в нас. Знаєте, капіталізм заключається в тому, що хтось робить, а хтось збагачується. І то добра система така, знаєте, бо як той багатий має, то і там і роботи будуть, і тому подібне. Але все-таки в Бога така система, яку Він хоче передати нам, якою Він хоче зарядити нас. Він каже, останнього великого дня, 37-й вірш. А останнього великого дня Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. І це все написано в контексті того, про що я чуть-чуть описав. Ісус не забув, не відкинувся, не ожорсточив себе, так би мовити, а каже, що хто прагне і хто вірує в мене серед всього того відкидання, пошуків, як його вбити, як його схопити, як його зневажити. Він все-таки сказав, що хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це він сказав про Духа, що мали прийняти, хто вірував у нього, і так далі. So, давайте закінчимо так. Чи ми прагнемо?
Хто прагне з вас, нехай прийде до мене і п'є. І хто вірує, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Знаєте, ріки живої води, вони завжди мене ободряють. Людина, яка має ріки живої води, як ми сьогодні чули, браття розказують, що треба піти за когось помолитися, бо рак. То не є якийсь перелом, чи голова болить. Амінь. Дуже коротко людині лишилося жити. Скажіть, там ріки води живої потрібно чи ні? Амінь. А вірувати треба. Знаєте, а вірувати – то така лінія, яка не дозволяє тобі питати, а то є, а то є, а може там то, а чого він так говорить, а ми його там знаємо. То так люди питають, яких все добре, яких все нормально, їх там якісь, знаєте, будоражать думки про свою позицію чи що. Ну коли when rubber meets the road, там треба ріки живої води. Знаєте, співається така пісня «Как нужны нам реки». Правда? Чули таку пісню? Я хотів би, щоб Господь проговорив в той тиждень, в цей день до нас. What am I asking? What is my problem? What is my seeking? What do I look for? Якщо ти шукаєш, щоб в тебе були ріки води живої, каже Ісус, хай прийде до мене і п'є. Не треба його відкидати, не треба з ним сперечатися. Він не прийшов, щоб ми його на слові схоплювали. Він не прийшов, щоб ми були десь балансували там так собі, знаєте, in between comfortable life and what can I do? How far can I go before I sin? Може, вже sin. Ісус сказав, що хто навіть з пожадливістю подивиться, то вже згрішив. So those questions should not be on my mind. Знаєте, я закінчу так. Коли ми зустрічаємося в житті з якимось переживанням, серйозним переживанням, або навіть маленьким, залежно хто яка віра, то ми хотіли би, щоб той Ісус не докорив мені, не ославив мене. Я хотів би, щоб Він мені допоміг просто. Одній жінці Ісус допоміг і каже, і я не суджу тебе.
Я не суджу тебе. Її привели перед Ісуса, її життя було так швиденько могло закінчитись. А Він каже, що я не суджу тебе. Давайте ми подякуємо Господу за те, що Він не судить мене, що ми можемо до Нього прийти. And today the well of living water is full. Would you drink from it? Амінь.